Доброго дня всім, доброго здоров'ячка. Вітаю на своєму каналі. У нас задощило, а особливо у нас гуркоче зночі безкінечно. І такий потужний грім, блискавки. Ну, я давно не пам'ятаю. От, знаєте, пролетить злива і заспокоїться. А тут постійно майже затихає інколи, а то гуркоче і гуркоче. Так, у мене запитання було, ні, рекомендація більше. Я так розумію, що ця глядачка, вона у мене на каналі, мабуть, вперше. Дякую за рекомендацію. Вона написала, що треба м, обрізати олеандр і буде кущитися. От я хочу, вони у мене вже старенькі, я не знаю, скільки їм років. Оцей молодший, а той, що в мене ззаду, я тоді покажу, він старший, бо це я брала черенок від того. Ось видно, як я тут, оце коліна тут, це все я різала. Ось минулого року, ось о, остання обрізка, це була минулого року, восени я обрізаю. Ось, о, бачите, вони ростуть з такою швидкістю. Оце за зимою вони не ростуть, тут у мене холодно, а за весну оце вони до метру виганяють гілки. На нас, от, не на наступному, а ось в цьому році я знову обріжу. Ось оця гілка була цвіла, я її відцвіла і зразу обрізала. І тут ось о три, бачите, росточка тут у неї три, зазвичай три, ні, щось два. Ось. Обрізаю я їх постійно. Вони не кущаться, отак, щоб куст був. У мене колись був череночок, я укоренила його було і думала, штамбове дерево зроблю. Ну, не знаю, обрізала, обрізала, тоді воно не цвіте. Ось, а обрізати постійно. У мене навіть є відео, як я обрізаю, коли я обрізаю. Я їх обрізаю, олеандри, восени. Але буває тепла, якщо зима, у мене вони тут стоять круглий рік, то буває, що й зимою вони підростають, то тоді ще зрізаю, бо воно витягується. Ось тут ви бачите, Вони не витяглись так сильно. Ну, звичайно, вони отримують сонце ось тільки з п'яти ранку, і то якщо сонячна погода, і в пів першого дня, дванадцять тридцять, це уже сонце пішло туди. От, вправо, отуди у нас сонце пішло, до обіду тільки сонячно. А потім світло, звичайно, відбивається від вікон, але це все не те. Якби була оранжерея під склом, коли круглий день і ці, е, ну, сонячне проміння, то воно б не так було. Оцей олеандр теж видно воно. Дивіться, там скільки колін, це все, що я обрізала. Все, все, все. От гримить. Так, ось дивіться, оце минулого року я тут була, злома, зломила спеціально. Це в мене я оприскувала, через те тут каплі на листях. Оце з минулого року. Ось сьо, дивіться, оце звідси виросла гілка, і оце, дивіться, дивіться, ось сьо вона яка. Тут уже метр цієї гілки. І ось вона тут буде цвісти. Перед цим ось цвіла ця гілка. І коли вона цвіла, ось, я її зрізала. Так що я зрізаю постійно, на постійній основі. Тут у мене немає можливості вирощувати олеандри, вони здоровенні, хоча вони ж так як і не дерева, а кущі більше. Можливо, у мене такий сорт, який деревом росте, а не кущиться. Ще і черенок, колись я давно читала, що треба вміло на, на цій рослині, яку ви хочете череночок взяти, відрізати не той, що росте в бік, а той, що росте вверх. А, ну, це в мене вже не перше покоління. Я на пошті була першого років двадцять назад, а це вже я обновлювала е, черенками, а потім е, старі я віддавала, бо вони наскільки виростали, що вже тут не вміщалися. От, мене от така ситуація е, устраює. Бо ось тут їм не потрібно світла, і вони стоять на полу. Ось і цей на полу, і цей на полу. І тут стовбур, ви бачите, який він товстий.
Ось. О, бо місця у мене нема. На вікні це не варіант тримати олеандр. Це поки він маленький, перший рік, ще другий рік, а тоді він так розростеться, що вже буде в стелю упиратися. Або якщо в кого є е, такі лоджії чи е, до полу, коли скло, чи балкони, чи кімнати такі, тоді, е, звичайно, що буде для них краще. Ну ось, оце в мене гілочка, оце вона виросла з весни і за літо. О, оце аж сюди. В минулому році, я коли обрізала, я повторюся, вибачте, тут взагалі не було гілок. Я все позрізала, от, і це заново, оце воно наросло в мене. Цю я зрізала, можна було і більше, але я ще восени буду е, зрізати. У мене сьогодні гібіскус розцвів, гібіскуси. Ось о теж можна бачити, що я їх зрізала, ось що таким він маленьким був. І тоді зрізала і зрізала. Ось оце за літо, ось о виросла теж гілка яка. Ці бугенвілії, ці я ріжу, ну, по декілька разів на рік. Ось о теж видно, це все коліно, все це видно. Ось тут, без кінця я їх зрізаю, без кінця. Ось цвітуть і ріжу. Ось ця старіша, ось тут теж видно, видно, що яка вона стара. І ось дивіться, це все зрізи були, все це зрізаю, що вона стоїть вообще без гілок і без листя. Вона росте неймовірними темпами. Ось я весною зрізала теж, ось, дивіться, вже впирається в потолок. Ось, бачите? Ось цей гібіскус. Теж я його, ну всі гібіскуси, всі, всі такі дерева, я їх зрізаю. Ну, гібіскуси і олеандри я раз на рік. Ну, буває, якщо за зиму щось там витягується, то ще раз зрізаю. Ось оцей у мене гібіскус. Це взагалі карикатура. Я його без кінця зрізаю, а він росте тільки в одну гілку і тільки в одну гілку цвіте. От не знаю, він не, не дає в сторони. Де він не стояв, і на вікні стояв. І, звичайно, що якби вони так більш-менш на вікні поміщалися, ну, на жаль, у мене такого немає. Такої можливості. Ну, це або не тримати квіти, але їм у мене гарно.
Вони ростуть, як я і відповідаю, я завжди казала, як в дикій природі. Ось цей гібіскус, самий молодий. О, десь уже отпала квітка, вчора цвів він. А, теж ось видно, я його зрізаю. Отут він ріс у дві гілочки. Я навесні ось отут і тут обрізала, ну, дуже так потужно, така вона довга була, позрізала. І, ну, дивіться, все рівно в одну сторону ось росте, тут в другу. А оці наче почали рости, але вони не потужні, вони й цвісти не будуть. І я зрізала цієї весни пізненько, то тільки оце в липні він зацвів, хоча він цвіте активно і весною, навіть зимою він цвів. Но із-за того, що я обрізку роблю йому, ну, всім. Так що, ну так, я обрізку роблю обов'язково. Бо без цього я не знаю, куди б вони в мене росли, куди. Навіть це, я знаю, що треба обрізати, такі, і вони повинні начебто кущитися, але от у мене кущів не, не виходить, я не знаю чого. От багато маленьких, бачите, гілочок, да? Але вони оце трохи одросли і все. А потужно ростуть дві чи одна гілка, які постійно цвітуть. Можливо, їх би треба, вони на себе беруть всю енергію. Ну, це треба, значить, формувати, заборонити їм, щоб вони цвіли. От, вигнали вони більше, ніж інші. Значить, підрізати. Ну, на це піде, мабуть, може рік, може два, може три, може декілька років. Ну, в общем, у мене така методика. Я їх обрізаю, але м, такої цілі не ставлю, щоб прямо у мене були такі кущі якісь. Ще їх кущі, попробуй, мені більше підходить, щоб вони плоско росли отак, е, рогачами такими, тоді їх можна кудись всунути. Вікна у мене підвіконня вузькі, так що туди вони не помістяться. От, ну, ось так, ось я, надіюся, розказала, чому такі Можливо, як би сказати, чи правильно, чи неправильно, це вже не має ніякого значення. От саме головне, що вони у мене доглянуті, я їх підгодовую постійно, всі квіти. У мене скільки йде добрива, ви навіть не уявляєте, я тільки встигаю купляти все літо. Зимою я не годую тільки фалінопсиси, а ці всі ці гіпіаструми, я всіх їх годую, підгодовую все літо, весну, літо, осінь. Непланово виходить відео до п'ятниці, коли я буду знімати про квіти, вже, мабуть, не буде квітів, відцвітуть. Ось зацвів сьогодні гіпіаструм, лайм, лимончик. Ось такий красунчик. Перший день саме такий яркий він, оці полоски саме яркі, а тоді з часом воно вже втрачає красоту. І він стає чисто таким жовтеньким. Ось така квітка. Там друга і ще дві. На цьому буду закінчувати. Дякую за ваші рекомендації. Неймовірно, цього разу багато коментарів. Ага, ще мені написали, що я жалуюсь на глядачів. Я жалуюсь на себе. Я весь час говорю, що я не цікава своїм глядачам, не цікаво розказую. Через те в мене і перегляди такі. Я не на вас жалуюся, ні в коєму случаю. Це ваше право дивитися чи не дивитися, подобається, не подобається. Я не можу нікого силоміць заставити дивитися. Я просто розказую, як воно є. От, ну, перерва, звичайно, в тому, як я не знімала, це наслідки тої перерви довготривалої. І багато хто відвик від мого каналу, забувся. Ну, більше не буду так казати. Як буде, так і буде. До побачення, до нових зустрічей. Добавлю по скриптум теж естетика. Хтось теж написав, що немає естетики. Таке щось, каже, <laughs> сказали.
Скажу, що я ніколи за естетику не турбувалася. Я ніколи не думала, ой, який горщик негарний, ой, цей пластмасовий, а цей керамічний, які мені попадалися, які мені підходять по ціні. Ну, таке в мене відношення. Мені саме головне, щоб рослинам було е, чудово. От ґрунт я підбираю. А горшки мені байдуже, який він гарний, негарний. І про естетику я в останню чергу, звичайно, я тут мию, витираю. От, хоча мені тут ну, не складно, дуже складно, щоб помити вікно, ви уявляєте, мені треба всі ці рослини, всі ці горшки позносити. Ну так у мене вийшло. О, тут же ще один, ось, ще одна квітка, я тільки побачила, дивіться. От дві зразу, який він гарний, ось, і ось тут. Ту, що я показувала. Ой, гуркоче, капець. Ось, так що за естетику я в останню чергу думаю. Ну, то, там, полить, помить їх, підгодувати. От е, такий мій догляд за ними. От, щоб пересадити. І то великі рослини я пересаджую не часто. Перевалить, якщо вже виріс з горшка. От, ну, ось таке в мене відношення. А естетику я завжди казала, у мене квіти, як в дикій природі. Ну, хто мене давно дивиться, ви знаєте, я завжди так повторювала, так як я знімаю відео про квіти давно, вже більше десяти років. От, ну, десять, ну, ну, хай буде так. Ось, і я завжди говорила, що в мене квіти, як в дикій природі. Отак, як оце я казала, хою, ось вони у мене, бачите, туди-сюди крутяться, отам, е- і туди тягнеться. От я сюди кину і хай росте туди. Ось тут негарна в мене лампа. Вона була з плафоном, гарна, але я чоловіку сказала, зніми його, бо п'ятдесят процентів світла, яку вона надає, це зимою я її включаю для фаленопсисів, вона забирає, вона затіняє. Через те я говорю, мені не треба. Не гарна, ну і нічого, не гарна. Саме головне, щоб квітам було е, гарно. Ось, через те ось тут у мене на е, цих, на <laughs> вірьовках висять фаленопсиси, які я сама їх розмножила, дітки давали, всі вкоренила, і тепер у мене це мої, вирощені у мене. Мами чи папи, як сказати, і немає вже. А дітки його, це в мене квітують, ростуть, ось так. Ну, на цьому, мабуть, я вже Відповіла. Так, зараз сфотографую цю красоту. До нових зустрічей. Пишіть іще щось, зауваження якісь. Я в наступних відео буду розказувати і показувати. І тепер уже пока-пока.